Далі у нас на зв'язку Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Державної думи Російської Федерації. Пане Іллє, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про дивний цей зв'язок, який демонструє зараз Трамп із Путіним після успішного проведення спецоперації Служби безпеки України. Таке враження, що Трамп намагався якось втішити Путіна, що той втратив третину стратегічної авіації. А Путін скаржився йому на українців і казав про те, що, бачите, я хочу миру, а українці, мовляв, б'ють по літаках, які спокійно собі стоять на стоянці, заправлені ракетами, але ж вони не в повітрі. Що це зараз відбувається в спілкуванні Трампа і Путіна, і чому Трамп став таким співчутливим до Путіна?
Ну, дивіться, я вважаю, що те, що там Трамп коли там вчора чи може сьогодні казав про таке порівняння з двома дітьми, які посварилися, там деруться і їх треба розняти, це насправді те, що в голові у Трампа. Тобто для нього ось це дві нерозумних дитини, які через щось дуже сумнівне посварилися. І одна з дитин, Путін, вона більш потужна. І ось зараз Україна там поламала дуже цінну для нього іграшку, і треба його втишати. Ну а якщо там серйозно казати, що весь цей там стратегічний флот літаків, це ж загроза навіть більш не для України, а для самих Сполучених Штатів, тобто це ж частина ядерної тріади, то це похлопування по плечу, це додаткове, ну, такий, не скажу, що сарказм, але така іронія в цьому, безумовно, присутня, що там нічого, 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 все буде гаразд, все буде гаразд, ось як і українці поганці, ну, все буде гаразд, не плач.
Чим це може загрожувати Україні, світові і Сполученим Штатам Америки? Я маю на увазі нинішня поведінка Трампа, відсутність гострої і жорсткої реакції на обстріли цивільного населення в Україні вже після того, коли Трамп сказав, що якщо не буде перемир'я, то ми обов'язково візьмемося за санкції, обов'язково притиснемо Путіна, але цього не відбувається. Як це впливає, наприклад, на тих американців, які спостерігають за цією всією трагікомедією?
Дивіться, я вважаю, що жодних там додаткових загроз для нас тут нема. І там, за тою інформацією, яка у мене є, Трамп сказав, що ця атака — це було круто, але ну не на користь перемовинам. Але все одне круто. Тобто він оцінив те, що зробила Україна. Ну і саме тому якихось там негативних наслідків тут не буде. Я взагалі думаю, що Трамп буде відходити від активної залученості в процес перемовин. І вважаю, що він відпустить ініціативу на бік Сенату, щоб там ось ці великі санкції пройшли. І якщо ви помітили, то він зацитував таку дуже гучну статтю, яка пролунала гучно в Вашингтоні, Марка Тіссена в Вашингтон-Пості, де Марк писав, що зараз є там ідеальна можливість для Трампа не самому щось зробити, а ось там передати ініціативу на Сенат і казати Путіну: ну дивись, я скільки міг це стримував, я все для тебе зробив, але ти не хочеш йти мені на зустріч. Якщо ти не йдеш, ну я просто отримую таку пасивну позицію, нічого особистого, я проти тебе нічого не маю, ну але ось там Конгрес, він сам окремо рухається вперед. Я вважаю, що саме так Трамп і буде робити, врешті-решт.
Чи має зараз Україна демонструвати Трампу, що ми готові на будь-які умови для подальшого просування в переговорному процесі з Росією або на якісь умови, попри те, що Україну не влаштовує зміст меморандуму, який передала Російська Федерація Україні, фактично ультиматум українській стороні. Чи треба зараз продовжувати Україні, простіше запитаю, грати або підігрувати і демонструвати своє бажання миру для одного глядача?
Ну, дивись, я вважаю, що бути конструктивними потрібно, грати потрібно, рухатись вперед потрібно, але там якось там впиратись особисто, ні, я вважаю, що це недоцільно. Тобто треба не надавати супротивнику додаткових аргументів. Треба не робити чогось, щоб там ну, пропаганда, маніпуляції з боку Кремля могли би використати на свою користь в відношеннях зі Сполученими Штатами. Бо, врешті-решт, Стосунки з американцями, вони важливі. Але вже ситуації там якоїсь повної залежності України від Америки не існує. Наша залежність зараз набагато більше від європейців, бо структура озброєння змінилася. Зараз головне – це власне виробництво дронів, і нам потрібні там банальні кошти на це. Американці нам ніколи не давали там суттєві кошти, вони завжди надавали зброю, але, ну, нам потрібно там дані розвідки, але ось якщо ми не дадім якийсь там привід, я вважаю, що американці будуть продовжувати ділитись цими даними. А в іншому європейці – це наш головний партнер зараз.
На цьому тлі, пане Іллє, ми спостерігаємо, як розгортається, або то розгортається, то знову згортається скандал між Ілоном Маском і Дональдом Трампом. Маск розкритикував, власне, Трампа за те, що є новий законопроект про витрати Конгресу, який може призвести до збільшення дефіциту державного бюджету. Ну і, звичайно, Трамп почав коментувати це, причому, ну так, грубо щодо позиції Маска. Маск не став знову ж таки мовчати, почав говорити про те, що президент Трамп присутній на записах у справі Джефрі Епштайна, якого звинувачують у сутенерстві та схилянні неповнолітніх до секс-бізнесу. Настав час скинути справді велику бомбу, написав Ілон Маск. Трамп фігурує у файлах Епштайна. Це справжня причина, через яку вони не були оприлюднені. Пізніше Трамп в інтерв'ю Fox News заявив, що не зацікавлений у розмові з Ілоном Маском, додавши, що Ілон геть збожеволів. Його також не турбує пропозиція Маска створити нову політичну партію. Словом, ну, це щось подібне, що ми спостерігали з приходом Володимира Зеленського до влади, коли в перший рік його президентства ми бачили, як колишні соратники, які вели його або допомагали йому перемагати на президентських виборах, почали щось про нього говорити. Зеленський щось почав відповідати, і це от такий вічне колесо звинувачень, воно дуже довго продовжувалось, поки ця вся перша хвиля оточення не пішла з влади. Тут це все набагато складніше, бо Маск вклав гроші в Трампа в виборчу кампанію, і не тільки в Трампа, а й загалом республіканської партії. Як це сприймається в Сполучених Штатах Америки, і чи це є таким от принциповим цей конфлікт, скандал, і тим паче це посилання на цю історію з Джефрі Епштайном, який покінчив начебто самогубством і був звинувачений в створенні цього борделю неповнолітніх для ВІП осіб у світі. Чи це якось вплине на майбутнє Дональда Трампа?
Безумовно, це буде впливати на взагалі стабільність політичної системи Сполучених Штатів. І я вважаю, що тут головна персона, якою би треба турбуватись, це Джей Ді Венс. Бо у Трампа то термін обмежений, і через 3 роки Трамп вже не буде президентом Сполучених Штатів. Там буде питання, хто буде наступним. Зараз, безумовно, багато людей очікує, що це буде Джей Ді Венса. Але якщо діюча адміністрація буде значно компрометована через дії Ілона Маска, то і шанси у Венса суттєво знизяться. По-друге, це може повпливати на проміжні вибори, які будуть відбуватися в наступному році. І знову, якщо буде дискредитована діюча адміністрація, то взагалі республіканська партія буде втрачати голоси, і в певних округах це може бути критичним з точки зору проходження тих чи інших конгресменів. І адміністрація може втратити контроль над Палатою представників, якщо менше, а там ще і Сенат є. Так що це значні події, і зараз американський політичний клас, звичайно, спостерігає хто з жахом, а хто із величезним задоволенням. Але, ну, якщо говорити про суть конфлікту, то він переважно ідеологічний. Тобто Трамп намагається перетворити це так, що, мовляв, там Маск посварився з ним через те, що втратив податкові пільги в цьому бюджеті. Але це не так. Маск був до цього готовий вже давно. Вони посварились через те, що Маск програв внутрішню боротьбу Бесенту, міністру фінансів, і Маск прийшов до влади, до адміністрації, щоб знижувати дефіцит, а цей законопроект, він передбачає, що врешті-решт цей дефіцит зросте, і для нього це просто така персональна образа, бо він казав, що, ну, ви мене змушуєте бути тут головним покидьком, який всіх звільняє, щоб зберегти якісь гроші, а самі ці гроші витрачаєте і, тобто, обнулюєте весь цей результат.
Дякую. Дякую, пане Пономарьов. Маємо завершувати нашу програму. Дякую вам за включення. Це був Ілля Пономарьов.